Доброго вечора, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні продовження нашого експерименту. Сьогодні в нас 10 липня 2023 року. Багато хто скаже, що експеримент авантюра. І в принципі я згоден з таким твердженням. Хто дивився попередні мої відео, той розуміє, про що я говорю. Після ячменю, який був скошений там 4 чи 5 числа, я зробив дисковку АГДшкою і хотів відразу посіяти соняшник. Але зробивши цю площу, тут у нас небагато, 3 гектара, а зробивши цю площу, пішов дощ. І дощ ішов буквально 3 дня, ну такий, переставав, то йшов, ну, вологи дуже достатньо. І мені не дало посіяти перед дощом. Сьогодні у нас 10, сьогодні підсохло, протряхло трошки дисковка, площа. І це дало змогу нам зараз виїхати вже, я не знаю, годин 9 вечора, може чи 8, виїхати посіяти. Фон міні-тіл, в моєму розумінні, одна дисковка і посів. Посіяли соняшник нусідовський, імпакт там, ну, і ще якісь цифри, ну, в общем, неважливо. 100-днівка, не знаю, вискоче, не вискоче. Це, знову ж таки, повторююсь, копійчані затрати. Соняшник той вже не перший рік лежить, там років два, я б його на той рік не сіяв би. Солярка, ну скільки тут на 3 гектара, там, ну хай 15 літрів, це копійки. Час, в принципі, час, але зараз особливо робити нічого. Сойка наша дозріває потихеньку. І є час провести саме цей експеримент. Не знаю, будемо дивитися, що воно буде. Надалі, знову ж таки, вологи дуже достатньо, повторюся. Надалі, прогноз погоди: днів 5 спека і на вихідні знов дощі. Тобто те, що потрібно соняшнику, волога і тепло, це буде. Серпень місяць попереду у нас іде, він також теплий, як правило, тому все залежить тепер далі від осені, ну і від <laughs> погодних умов. Буде довга осінь, буде все добре. Можливо, що щось і вберемо. Ні, задіскуємо, буде сідірат. Тобто нічим не ризикуємо, знову ж таки повторяюся. Якось так. Сіємо сівалочку СПУ-4 від Ремсинтезу. Зарані кажу, схожість соняшнику не знаю і Особливо там двойники не виставляв. Спеціально поставив, щоб були трошки двойнички, тому що якщо там відсотків 80 схожості є в тому соняшнику, тобто десь щось перекриється, десь щось зійде, десь щось не зійде. Тому так, поставив я, по-моєму, по 4-2 штуки на метр, тобто там з двойничками, може там штук 5 їх буде на метр, а готових там схожих, може там їх і 4 буде штуки. Тому так, я думаю, що це не густо буде. Ну, в принципі, все, що хотів сказати, все сказав. Дав батькові туди-назад проїхати, щоб зробити саме це відео. Далі, що ми ще будемо робити? Також залишився там 6 літрів, по-моєму, ґрунтового, якраз на 3 гектара, двокомпонентний. Також ми його використаємо, ну не знаю, на наступний рік його чи використовувати, чи ні, також не знаю, тому що 2 роки він теж там стоїть, хоча правильно зберігається. Але, ну, знову ж таки, не ясно. Тут ми його зараз бризнемо, не знаю, можливо, навіть і сьогодні получиться бризнуть ґрунтовим. Тобто, щоб бур'янів ніяких тут не було. Якось так. Що ще сказати? Так, друзі, показую ще ґрунт який. Буквально, бачите, декілька, ну, в обід, мабуть, ще дощ йшов, такі крапки, але вже просохло і є змога працювати. Але ґрунт, ну от, я просто продавив його. Вологу рив, скільки рив, скільки зміг нарить, скільки волога є. Тому так. Іде сівалочка, батько за кермом. Чотирьохрядка. Не сильно швидко вона сіє, але сіє. Тому нам спішить нема куди. Тут вже буквально, я не знаю, соток 80 може залишилося. І все. Спочатку, коли заїхали, там два рази, по-моєму, забилася. І все, більше не забивалося. Сівалка працює в суперагресивних умовах. Навряд чи вона призначена для цього, щоб в таких умовах працювати, але ми працюємо. Все, всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. І слідкуємо, що буде далі з цим соняшником. Все, до зустрічі! Слава Україні!